А сьогодні в нас була надзвичайно цікава розповідь, бо ми з дітками досліджували тему дерева. Що таке дерево, де ростуть дерева, які бувають дерева. І насправді для кожного це була різна історія, адже хтось розповідав про плодові дерева, хтось робив акценти на те, які люблять вони ягоди, плоди, а хтось розповідав про те, як вони ліпили це з пластиліну.
Ми робили декоративне дерево. А в природі теж є різні дерева, які дають ягоди і плоди. Є такі, де, є такі, де дуже красиво квітнуть. Ем, а буває теж без квіток такі дуже гарні. Наприклад, клен дуже має красиве листя. Особливо восени, коли воно жовтеньке. Я, я люблю збирати листочки, а їсти я люблю черешні. Чекаю, коли вони достигнуть. Буду їх смакувати багато-прибагато.
Я знаю дуже багато про дерева. Є дерева, які ростуть в Україні, а є, які не подобається наш клімат. Вони живуть в тропічних країнах. Це пальми. Я знаю пальми. Ще гранати і кокоси. А є українські плоди – яблука, груші і сливи. Я дуже люблю їсти банани і яблука. Я дуже знаю багато про дерева. Наприклад, я знаю такі дерева. Я знаю, що там ростуть листя. А є ялинка, яка росте, зимою також зелена. Є дерева, які дають плоди. Яблука, вишні, черешні, яблука, груші, сливи. Найбільше я люблю черешні. Чекаю, коли вони достигнуть. А є дерева, які у нас не можуть рости. Вони люблять тропічний клімат. Банани, кокоси, гранати – це також е, смачні плоди.
Я знаю багато про дерева. Є різні дерева. Сьогодні робила маленьке декоративне дерево. Робила з пластиліну кульку і пхала, і пхала в кульку паличку з, з клеєм. Потім брала пластилін, робила велику кульку. Є красиві дерева. Є сакура дерева. Вони дуже красиві і гарно пахнуть. Я люблю біля них робити фото. Мене там тато фотографував з мамою. І вийшли дуже красиві світлини. Цієї весни також зробимо іще. Сьогодні, сьогодні я любив дуже гарне дерево. Помаранчеві, зелені, блакитні, голубі, сині. У мене різні квіти різних кольорів. Моє дерево було як казкове. О, я не бачив його, я бачив його у кіно. Там їздили спортивні машини, і я бачив там дерево. Я своїм деревом також буду гратися. Я в природі також знаю багато дерев. Я знаю дуб, кедр, сосну. І у природі дуже багато дерев. Є ще такі дерева, які дають плоди. Я знаю яблука, які дають. Знаю, які воду дають. Я знаю, як. Я знаю, як яблука, ягідки дають.
Я знаю в природі багато дерев. Дерево гранати, на них кокос, мандарин. Вони ростуть в тропічних країнах. Їх плоди дуже смачні. Їх завозять до нас в магазин, а є, які у нас ростуть. І я знаю квіти, яблуки, груші, сливи, картоплю, <laughs> Черешня, вишня, абрикос. Сьогодні робив декоративне дерево. Спочатку я, я брав кружечок непонятний. Потім на того кружечка ставив паличку, а потім, а потім я клеїв на нього якийсь непонятний пластилін, а потім тім, тім квіти там були. Всього непонятного вийшло, але дуже красиво. Це залежить від того, як ми ручками вміємо це строювати.
В природі є красиві дерева, які дуже гарні цвітуть. Наприклад, на Вінниці навчилась сакура. А є дерев'я, які дають плоди. Наприклад, калина, обліпіха. Є які дуже смачні ягоди і плоди. Яблуко, груша, вишня, слива. Я дуже люблю яблука, а ще вони дуже смачні. А є дерев'я, які не дають плодів. Клен. Є які дерева в тропічних країнах. Кокоси, банани, гранати. Вони також дуже смачні.